Суть мого законопроєкту в тому, що забороняється діяльність ер пе це в Україні. Отже, законом припиняється вплив Росії та руского міра, бо це прямий обов'язок держави. А от уже прямим обов'язком уряду, Офісу Президента і Верховної Ради є виконання своїх конституційних обов'язків для забезпечення національної безпеки воюючої країни. Має припинитися гра в дурника з боку структур ер пе це з нашою державою і суспільством, мовляв, у пе це ем пе відмежувалася від Москви. Бо насправді релігійна організація, яку очолює російський громадянин Орест Березовський, він же митрополит Онуфрій, надалі підпорядковується патріарху Кирилу і Москві. Влада не може перекладати на громадян своїх прямих обов'язків. Саме влада повинна забезпечити дотримання законності та порядку. Бездіяльність влади не може провокувати конфлікти. Влада не має права покривати діяльність структур держави-агресора на нашій території. В Україні панує свобода совісті. Отже, держава не має права втручатися в те, у що вірять люди або ж не вірять взагалі. Комусь хочеться вірити в святого або вже й не такого святого Онуфрія. Хочеться – нехай вірує. Томос про автокефалію Православної церкви України отримала сама церква, а також українська держава. Це один з основоположних актів українського державотворення, фундамент нашої духовної незалежності. Саме про неї так палко розповідає президент Володимир Зеленський. Пора, щоб ці слова стали ділом, бо рішення про заборону діяльності ер пе це в Україні винятково залежить від нього. Законопроект вісімдесят два двадцять один відповідає рішенням Конституційного суду України і Верховного суду України. Він винятково узгоджується з європейським законодавством у сфері свободи совісті, судовою практикою і рекомендаціями Європейського суду з прав людини. І тому будь-який громадянин, який оскаржуватиме норми нашого законопроєкту, який стане законом, змушений буде спочатку відповісти на запитання про те, в який спосіб діяльність ер пе це в Україні служить національним інтересам України, боронить українське демократичне суспільство перед російською агресією, мета якої – знищення держави і геноцид нації.